До складу живих організмів входить безліч хімічних елементів, кожен із яких виконує свою важливу роль. За середнім вмістом мінеральних елементів в живих організмах їх поділяють на органогенні, яких в організмах аж 98%, макроелементи, яких хоча й менше, ніж органогенних, проте все одно багато. Макро означає великий, мікроелементи, яких міститься вже менше, мікро означає маленький, та ультрамікроелементи, яких в організмі ну ультро, тобто дуже мало. Органогенні елементи є основою всього живого. Ну самі подивіться, карбон входить до складу всіх органічних речовин і деяких неорганічних. Грає важливу роль у фотосинтезі, адже обов'язковою умовою для протікання цього процесу є наявність вуглекислого газу СО2. Входить до складу черепашок молюсків, форамініфер, а також внутрішнього скелету хребетних. Гідроген є компонентом багатьох органічних і неорганічних сполук, наприклад, води. А як ми знаємо, життя зародилося саме у ній. Оксиген також входить до складу води, а ще кисню та багатьох інших органічних і неорганічних сполук. Бере участь в реакціях окиснення. Нітроген є невід'ємною складовою амінокислот, нуклеїнових кислот і деяких інших органічних і неорганічних речовин. Також нітроген відіграє важливу роль у сільському господарстві, адже багаті на цей хімічний елемент азотисті або ж нітратні добрива сприяють росту рослин. Тепер поговоримо про макроелементи. Фосфор входить до складу білків, нуклеїнових кислот, а саме в нуклеотидах, з яких вони побудовані, наявні залишки ортофосфатної кислоти. Солі цієї ж кислоти входять до складу скелету. Кальцій бере участь в регуляції метаболізму, зсідання крові, скорочення м'язів, роботи серця, входить до складу кісток, нігтів, кігтів, черепашок молюсків. Сульфур входить до складу деяких білків, наприклад, білка кератина, та інших важливих для організму речовин. Хлор у вигляді хлоридної кислоти, H-хлор, є основним складником шлункового соку. Магній входить до складу хлорофілу та багатьох інших речовин. Калій регулює роботу серця, натрій у вигляді натрію хлориду, тобто солі, входить до складу плазми крові. Також натрій і калій разом регулюють роботу натрій-калієвого насосу, про який обов'язково буде окремий ролик. До мікроелементів належить ферум, який входить до складу гемоглобіну, тобто білка, що міститься в еритроцитах і бере участь у транспорті кисню та вуглекислого газу в крові хребетних, міоглобіну, тобто білка, який транспортує гази в м'язах, та деяких ферментів.
Цинк входить до складу деяких ферментів і гормонів. Флуор входить до складу емалі зубів. Саме тому на поличках магазинів ви часто можете побачити зубні пасти із вмістом саме цього хімічного елемента. Купрум міститься в гемоціаніні, тобто білку, що бере участь у транспорті кисню та вуглекислого газу в крові. Але на відміну від гемоглобіну, він призначений для безхребетних організмів. Також купрум входить до складу деяких ферментів. Йод є одним із компонентів гормонів щитоподібної залози. Ну а тепер перейдемо до розбору типових запитань ЗНО з цієї теми. Перше запитання звучить так. До складу яких молекул входить фосфор, необхідний для всіх живих організмів? Якщо ви слухали уважно, то знаєте, що залишки ортофосфатної кислоти H3PO4 входять до складу нуклеотидів, а нуклеотиди – це мономери нуклеїнових кислот, тобто нуклеїнові кислоти складаються із великої кількості нуклеотидів, які містять в собі фосфор. Відповідно, правильна відповідь Г – нуклеїнові кислоти. Друге запитання. В організмі йони калію беруть участь у А. Синтезі статевих гормонів – точно ні. Відповідь Б і Г я об'єднала в одну. Перенесенні кисню і вуглекислого газу, тобто здійсненні транспорту газів, теж ні. Адже за транспорт газів відповідає ферум та купрум, які входять до складу гемоглобіну, міоглобіну та гемоціаніну. Про функції всіх цих білків ми вже говорили. Якщо забули, то можете перемотати відео і подивитися ще раз. А от відповідь В згортання крові стосується саме кальцію, тому вона є правильною. Третє запитання також стосується кальцію. Якщо до організму людини довгий час не надходить достатня кількість кальцію, то що ж відбувається? А. Зростає концентрація гемоглобіну? Ні, адже з гемоглобіном у нас пов'язаний ферум, а не кальцій. Б. Знижується рівень холестерину? Теж ні. Підвищується зсідання крові? Теж ні. Буде навпаки, адже кальцій сприяє зсіданню крові, а якщо до організму людини довгий час не буде надходити цей хімічний елемент, то навпаки зсідання крові стане менш інтенсивним і повільнішим. Ну і методом виключення відповідь Г є правильною – підвищиться крихкість кісток. Дійсно, недаремно ж батьки нам казали в дитинстві, що треба їсти багато кальцію, щоб кістки були міцними. Четверте. Регулярне вживання в їжу продуктів із низьким умістом йоду призводить до виникнення. І тут треба звернути увагу на варіант відповіді В, адже ендемічний зоб – це захворювання, яке характеризується збільшенням щитоподібної залози. А як ми знаємо, йод входить до складу гормонів саме цієї залози. Відповідно, це і є правильна відповідь.
Ну а на рахунок п'ятого запитання спробуйте подискутувати самостійно в коментарях. Ну що ж, не забувайте про вподобайку та підписку. Успіхів у підготовці до ЗНО!